Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. І наступний візерунок із серії візерунків, сформованих поєднанням лицевих та виворітних петель, пропоную розглянути такий. Рапорт візерунку становить 6 петель, 4 рядочки. Тож набираєте кількість петель кратну 6 плюс 2 кромочні. І починаємо в'язання. Перший рядочок 3 виворітні петлі, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 3 виворітні петлі, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 3 виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 3 виворітні, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова. І закриваємо. Другий рядочок, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 3 виворітні. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, 3 виворітні. І так до кінця рядочку. Третій рядочок, 4 виворітні, одна лицьова, одна виворітня. Далі повторюємо 4 виворітні, одна лицьова, одна виворітня. І так до кінця. Четвертий рядочок. Одна виворітня, одна лицьова, 4 виворітні. Повторюємо: одна виворітня, одна лицьова, 4 виворітні. Далі закінчуємо цей рядочок і починаємо з першого рядочка. Тобто цей візерунок має рапорт в 4 рядочки.
Пров'язано 16 рядочків візерунку, це 4 рапорти. Ось таким чином виглядає сам візерунок. Зі зворотньої сторони вигляд майже такий самий. Якщо віддалити, то споглядаються такі невеличкі ромбики ось на кожному рапорті. То тут 4, в цьому відрізочку 4 на 4 рапорти. Якщо вам сподобалось це відео, було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. В'яжіть у задоволення! Рівних вам петель!